Пане Геннадію, ну, очевидно, немає, мабуть, людини, яка не знає, що таке компанія WOG, і які, можливо, виклики так постали перед початком повномасштабної війни і одразу з початком, адже ми знаємо, що багато було і різних проблем, але і, можливо, викликів в плані позитивному. От для українців це якесь своєрідне об'єднання. Ми дуже класно з вами говорили так до того, як почали записувати, але от насправді, що сьогодні є компанія, що уособлює виклики головні, можливо, і з точки негативної, і позитивної.
Я б не шукав негативні. Доброго дня, дякую за запитання. З початку повномасштабного вторгнення було дуже багато етапів. Якщо говорити там про перший етап, це приблизно перші 4-5 тижнів, ми просто мали бути. Ми мали працювати, ми мали заправляти, в нас мала бути гаряча вода, гаряча кава, працюючі вбиральні. На нас покладались, в нас відігрівались. І от те, що наш гість від точки до точки прокладав свій маршрут в більш безпечну зону, покладаючись на нас, це була наша головна сила. Я не скажу і не буду там якусь неправду казати, але в перші тижні війни багато РЦ, де зберігається товар, вони опинились логістично недосяжні. Товар на РЦ був, але ми не могли його на певні точки довести. І через декілька тижнів ми стикнулися, що певні полиці були пусті. Наш персонал вдома готував їжу і приносив її на заправку. І при тому, що у нас дуже жорсткий ХАСП і безпека харчових продуктів, ми закривали на це очі, тому що ставлення було важливіше за стандарт. Це був перший етап. Другий етап, про який ми, на щастя, забули, але це був фантастичний досвід співпраці бізнесу і держави, це коли держава перемогла паливну кризу. За кордоном бізнес-спільноти, урядовці говорять, що іншим країнам на це знадобилось би роки. У нас це зайняло кілька тижнів. Да, нам було складно, це були черги, були обмеження відпуску пального, але не було жодного випадку, щоб швидка не виїхала, поліцейський не виїхав, пожежна не виїхала, хліб не довезли, молоко не довезли. Жодного випадку в жодній точці України. Країна вистояла, і бізнес, і держава знайшли спільну мову. Тобто кожен такий етап давав якийсь новий досвід. Ми мали певний запас по генераторам, тому що у нас об'єкти знаходяться в полі. Да? Тобто ми були більш до цього підготовані, умовно, ніж супермаркети. Але ми не мали 100% забезпечення. І ми цим почали займатися в червні 2022 року. І на 1 грудня 2022 року ми вже мали 100% забезпечення резервним живленням. І це дозволило нам стати пунктами незламності. Влітку 22-го ми не знали слово «пункт незламності». Ми його дізнались в листопаді. І тоді в нас були генератори, у нас був зв'язок, у нас була кава, у нас була можливість попрацювати, і на нас знову покладались. Але це вже була абсолютно інша модель, інша мета відвідування. І отак от з одного в друге ми намагаємось бути тими, ким ми є. Наша формула – це бути трушними, чесними, не завжди ідеальними, але завжди відкритими до гостя. От так і живемо.
Молодь сьогодні яку взагалі роль відіграє, от взагалі в компанії? Ми говорили також про роль і зв'язок держави, бізнесу. Можливо, є якась частка, відсоток, так, молоді, яка сьогодні готова працювати. І не лише так на посадах, які можуть бути нижче, а взагалі більше все ж таки в директораті, можливо, так, молодь, яка би хотіла сьогодні дійсно змінювати щось зсередини.
Ну, я можу сказати, у мене, мабуть, зараз наймолодший є департамент в компанії. Це підрозділ діджитал-маркетингу, там керівнику нещодавно 27 років виповнилось, а менеджерам 21, 22 і 23 роки. Так що посада – це виключно питання компетенцій і знань. Ми от буквально перед нашим з вами записом зараз з колегою говорили про гендерне питання. У нас більше половини топів – це жінки. І це не питання гендеру, це питання знань, експертизи, компетенцій. Це одні з найбільш фахових спеціалістів, в принципі, в галузі і на ринку. Так само і молодь. Я в 25 років вже був маркетинг-директор. Чи це питання про вік? Ні, це питання про бажання, бажання розвиватись. У нас є в компанії і оператори, і менеджери АЗК, і на багатьох посадах люди будують. В чому перевага великої системної компанії, якою є WOG? Це можливість вертикального зростання. Наш технічний директор починала в компанії з позиції офіс-менеджера і пройшла всі щаблі. Менеджер з продаж, регіональний менеджер, регіональний директор і тепер технічний директор. Велика компанія дозволяє тобі відпрацювати цей ліфт в рамках одної компанії. Тобі не завжди обов'язково міняти компанію або міняти галузі. Тому, мені здається, це, ну, сьогоднішній час дозволяє молоді знаходити себе, і компанії відкриті до цього. Компанії до цього готові, в компанії вже є такі успішні кейси. Тому кожному наступному буде трошки легше, ніж попереднику.
WOG майбутнього – це про що? Можливо, якісь вже є сьогодні певні напрацювання. Ми зараз і так бачимо, що окремі АЗС мають роль велику для людей. Це не просто приїхати, так, взяти пальне, а навіть просто випити каву. Що далі? Можливо, якісь плани на ще більшу розбудову?
Головний план – це бути там, де ми потрібні, І щоб в нас бачили тих, кого хочуть побачити. Ми простір. Ми вже давно не заправка, тому що кожен клієнт сам намагається віднайти свій WOG. Для когось це відповісти на терміновий мейл, для когось це погодувати дитину між школою і тренуванням. Моя внутрішня будова така, що я завжди в чомусь поганому шукаю щось гарне. І от блекаути – це дуже погано. Але ми виявились дуже цікавими для наших гостей. І коли ти їхав ввечері, це особисто я з роботи, ти розумієш, що тебе вдома чекає вимкнути світло і поїсти холодного не хочеш, ти заїжджаєш на заправку і ти вечеряєш. І наш клієнт наш віднайшов. І зараз, на щастя, є світло, на щастя, працюють кондиціонери, не так, як це було в липні минулого року, але люди віднайшли нас, і ми стали їм зручні в інших питаннях. Тому ми простір. Простір попрацювати, простір зустрітися, простір для просто сніданку. Ми ритуал. Дуже часто ми ритуал – це початок подорожі, це початок відрядження, це вихідні, тому що дуже мало хто сьогодні може дозволити собі довгі відпустки. А от вихідні – це така маленька подорож, маленька відпустка, і це емоція. Ця емоція українцям сьогодні дуже потрібна.
Що би ви сьогодні порадили молодому українцю, а можливо, фахівцю в якійсь певній сфері, яка би хотіла доєднатися до вашої компанії, як це зробити, перші кроки і насправді ось це кар'єрне зростання для молоді, яке воно може бути, наскільки стрімким, скажімо так?
У мене в доньці 19 років. Я на це дивлюсь з двох боків, тобто і як керівник, і як батько. І я бачу, наскільки широкі можливості тим, хто хоче, і тим, хто прикладає зусилля. Ну, в першу чергу, це освіта. В першу чергу, це мова. Мова – це свобода отримувати інформацію з першого джерела, тому що зараз все несеться, і інформація, яка була актуальною 4-6 місяців тому, поки ти її отримаєш в україномовному середовищі, вона може бути вже не актуальною. Тому англійська мова – це must have. Ти маєш себе розвивати, ти маєш себе драйвити. І головне – занурюватись, розбиратись, мати унікальну експертизу, бути цінним, завжди дивитись і оцінювати свою ринкову цінність. Я маркетолог. У всього є ринкова цінність. У бренда, у бренда мережі і у кожного спеціаліста. І зараз соціальні мережі, інші сучасні технології дозволяють молоді зробити цей трамплін. Я вам чесно скажу, мені важко і неможливо знайти SMM-спеціаліста в 50+. Неможливо. Тому я знаходжу людей, які живуть соціальними мережами, для яких це комфортне середовище, для яких перевірити коментарі вихідний – це не робота, це просто спосіб життя. І виявляється, коли я шукаю от по такому профілю, це люди 20+.
Тому це час можливостей, але треба напрацьовувати власну експертизу, тому що взагалі про взагалях не працює.
Це КШДУ Media. Дякую вам, пане Геннадію, звісно, за таку теплу і відверту розмову. Будемо вірити, що більше молоді буде в нас в бізнесі, в державотворенні. Ну і будемо, звісно, чекати нові свіжі обличчя. Дякую вам.
Дякую.